Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Значить, поставили шайби нові, ущільнення на патрубок паливного насосу високого тиску БМП. Зараз я машинку прогрію і буду її запускати, дивитися. Спочатку на холосту, так, чи травлять з'єднання, чи ні. Потім і на робочих обертах. Отже, кому цікаво, подивимось запуск того. Стоп. Що це? Корма вода вимкнена. Так. Значить, запускаємо підігрівач насамперед. Оскільки я зараз на машині сам один, я там дав п'ятірку водички, розчистив місце під підігрівачем, дав п'ятірку води туди, кинув пару аркушів ще, не азбесту, а шиферу. П'ятірку води в десант поставив, хоча в десанті сухо й чисто. І п'ятірку води біля вихлопу поставив. Отже, увімкнув масу, вмикаю, відкриваю загальну подачу пального. Це я вам все диктую, щоб ви мали уявлення. Так, отже, поїхали. Свічку тримаємо. Ну, тут свічка добра, акумулятори добрі. Тримаємо секунд 70. Я потім проставлю тайм-коди у відео, щоб можна було перемотувати. Так, тому що грітися будемо до 40-очки, до 30-очки по воді. До речі, треба буде накрити радіатори. І потім будемо запускатися. Будемо запускатися, до речі, разом із підігрівачем. Я багато аналізував, спілкувався щодо того, чому на шасі БМП-1 заборонено запускати підігрівач, двигун разом із підігрівачем, а на БМП-2 це рекомендується. І з досвіду людей, що катаються на копійках, на такому шасі, як це, зробив висновок, що це просто якась застаріла норма, яка з часом у нас була відмінена і замінена на протилежну. Відповідно, я нікого не зустрічав, хто би мав так. 70 секунд потримали, відкриваємо пальне до підігрівача. Тримаємо, звісно, свічечку. А, забув, поки відкриваю на 15 секунд БЦНчик даємо. В принципі, це треба було зробити раніше, я забув, але це не страшно. 15 секунд БЦН. Секунд близько 30 у нас кран відкритий на підігрівач. І даємо обігрів двигуна тумблер, так, разом із зі свічкою. Запуститься чи ні?
Запустилося, чесно кажучи, не схоже. Тримаємо ще 30 секунд. БЦН, пальне, крани. Заслінка у нас відкрите повітря, бо насправді тепло. Свічку тримати більше 3 хвилин поспіль заборонено, але ми стільки і не збираємося. Ще потримаємо секунд 15 і будемо повторний запуск пробувати робити, так? Хлопка і гулу запуску я не почув з першого разу. Це дивно, бо машина насправді в абсолютно доброму стані. Була вчора. О! Полетіло! З другого разу, так? З якогось дива. Якесь таке гудіння, чесно кажучи, непевне. Ну так, кран не перевернутий. Заслінка. Кран наповну відкритий. Пацанчик на 15 секунд давали. Кран у нас відкритий. Ні, щось у нас не спрацювало. Закриваємо подачу пального і продуваємося. Продуваємо котел пару хвилин. Так, щоб там не назбиралися гази, які у нас здетонують. Детонація в котлі — це, звісно, не смертельно, але вельми неприємно. Збігаю, подивлюся, чи побачу там щось цікаве. Бо хлопок на запуск у нас був, але стійкого горіння не вийшло. Цікаво знати чому. Тут не видно чому. Солярочка у нас біжить. Ну, це закономірно. Бо що? Бо кран я закрив, а загальну подачу пального не закрив. Але навіть коли я її закрию зараз, все одно вона там буде підбігати, бо Нагадую, що привід насоса на редукторі котла підігрівача, він прямий механічний. І коли ви продуваєтеся, ви невід'ємно обов'язково створюєте також тиск в системі пального, який ці крани повністю зазвичай не тримають. Тобто солярка все одно вам потроху підбігає, калюшка під вихлопом підбігає. Так? Майте на увазі, потім, коли запуститеся, вона у вас може почати горіти. Відповідно, там має бути водичка, вогнегасник і бажана якась пильна людина. Цікаво. Цікаво, що, нагадую, машина взагалі-то в доброму стані. В доброму стані це вперше на ній у нас така історія з запуском підігрівача. І дуже добре, що це ми, до речі, пишемо на відео. Чесно, якби там в котлі був патрубок, та й підгазовий пальник, я би вже побіг і вже би його запустив пальником. Або би людина, яка там сиділа, вже би його запустила. Так, ми з двох разів не запустилися. Вольтаж батареї у нас живий. Я бачу 20, ну, це виходить 2, 3, 23 вольти. Це на увімкненому редукторі, так, електронасосі. Тобто у цей весь час, так, ну, добре, ми тут стоїмо у відносно спокійній базі, а це би все могли десь бути, де літає. Ну, все, годі, годі продуватися. Запускаємо процедуру з початку. Відкрили загальну подачу пального. Дали БЦНчик на 10-15 секунд. Свічку. Ну, добре, потримаємо її паспортні 90 секунд. Потім відкриємо пальне на 30 секунд. Потім увімкнемо підігрівач. Ну, редуктор, так, електродвигун подачі повітря і пального. При цьому, нагадую, я, ну, хлопок, старт горіння чув. Але чомусь воно у нас припинилося. Так, обов'язково треба буде поставити тайм-коди на цьому відео, бо щоб це все без тайм-кодів слухати і дивитися, це треба бути реально фанатом. Фанатом Мене, моєї роботи, мого каналу. Такі тут є, але це не абсолютна більшість глядачів. 60 майже секунд, ще тримаємо 30, потім даємо пальне до підігрівача. І ще на 30. Оце все, нагадую, нам всаджує акумулятори. І коли воно у вас не молоді совєтського спадку, це ну просто дуже по них нормально б'є. Відкриваємо кран. Такий тугенький тут кран. Ну, все. Пробуємо, слухаємо. От. Запустився. Горить. Так? Дуже сподіваюся, що так. Щось я диму не бачу. А, є дим, все. Є дим, є горить. Запустилися. Працюємо. І ще у мене тут є килимки. А, чи у мене накриті радіатори? А, накриті. Радіатори накриті. Вивільнимо зараз вихлопну. Під час прогрівання разочок дамо МЗН. Так, щоб оливи нагнати. Відкриємо жалюзі. Випускні, впускні залишимо закритими. Так, для максимально швидкого прогрівання. Запускаємося повітрям, коли у нас по воді буде 40 градусів. Бо 40 градусів на датчику, це у нас означає, що коли ми запустимо двигун, температура впаде до 30. Температура у нас зараз підніметься до 20. Я дам МЗНчика до тиску 5 кг сила на сантиметр квадратний.
Відкрию балон. Трішечки почекаю. Ну, точніше, трішечки почекаю, потім відкрию балон і буду запускати повітрям. Після чого відключу подачу пального до підігрівача. Секунд 30 продую підігрівач, вимкну тумблер обігріву двигуна. І буду дивитися те, заради чого це все ми, власне, робимо. Так, 20 градусів по воді даємо МЗН. До 5 атмосфер в системі. Бунь, все, п'ятірочка є. Трішечки закачали оливи до двигуна. Так. Нагадую, все це ми робимо для того, щоб перевірити, як працюють нові, зроблені на замовлення шайби з Броварів на пільгових умовах пан Роман, якщо не помиляюся, а пан Руслан інженер допомагав робити кресленик, за яким нам їх зробили. Десь я там прогавив зовнішнім діаметром, треба буде його збільшити міліметрів на один точно, а скоріш за все на півтора. Не радіус, а саме діаметр, так? Як це я так наміряв? Добре. Що добре, лікарю? Добре, що це не в мене таке. <laughs> В принципі, не будемо, мабуть, ми навіть 40 тримати на термометрі, чекати, так? 30 за водою і вже будемо відкривати жалюзі випускні і запускати наш любий дизель і грітися трішечки двигуном, після чого глушити підігрівач. <clears throat> Нагадую, на холостих, навіть на попередніх шайбах 1,5 мм не пускав той патрубок. Відповідно, зараз там все сухенько, я теж покажу. І дамо 5 кілометрів за різних режимів, після чого подивимося на патрубочок. Сльозити не має.
Все, 30 градусів по воді, відкриваю випускні жалюзі, килим на радіаторах лежить. Впускні жалюзі відкриті, балон відкриваємо повільно. У балоні у нас 80 атмосфер, чого має бути достатньо для запуску повітрям. Педаль фрикціона натиснули, пуск повітрям, насос, газ на половину ходу, даємо насос і запуск повітрям. Насос, п'ятірочка, поїхали. Агов, чоловіче, що таке? Оберти. Встановлюємо оберти на 1000. Відпускаємо фрикціон. Все, 1000 обертів. З 30 до 20 у нас упала по воді температура. Це те, про що я казав. Але це прийнятно для цього двигуна. Не найкращий варіант, але прийнятний. 1000 обертів, вісімка в двигуні, майже 2 в тій коробці передач. Гріємося, в хмарі нема. Піду подивлюся знизу, щоб там нічого не горіло у нас. Знизу все добре, все сухо. Піду дивлюся всередині. Всередині все добре, все сухо. Ми ніде не горимо. Все чудово. Можна глушити підігрівач.
Я не знаю, чи чутно вам, але робота дизеля, ну просто цукерочка. От просто ніжна і гарна, і файна. Двигун не так давно з капіталки. Трішечки в нього сльозить оливою права голова. Але я думаю, це тому, що там на заводі не попідтягували з'єднання. Тридцятка по воді у нас, нагадую, двигун працює разом із підігрівачем, або підігрівач разом із двигуном. Радіатори закриті. На вулиці плюс, а температура набирається не дуже то й жваво. Все, закриваємо подачу пального до підігрівача. Водичка у нас десь 35, під 40. Чекаємо секунд 30, поки продувається підігрівач. Вимикаємо тумблер. Двигун калатає на тисячі. Йому корисно. Можна навіть трохи зменшити, бо вона 50, 950, 950. 30. Тут, коротше, під 40 градусів температура. Хай гріється. А ми подивимося, чи десь сльозять нові шайби.
Чесно кажучи, таке враження, що лужні сльозять. Я зараз візьму туалетку і повитираю, подивлюся, якщо таки сльозять, я шайби нові спробую підпалити, закалити, так ні. Все. Пам'ятаємо, що на шухері не відео недостатньо.